Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Днями месенджерами та соціальними мережами росіяни нібито від імені української розвідки ГУР розповсюджували повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українським містам. ГУР ці повідомлення спростувало і пояснило, що ворог за неможливості підкорити українців силою вдається до залякування і психологічного тиску на суспільство. У відомстві закликали українців бути пильними та стійкими, а втім не ігнорувати повітряні тривоги, адже безпечніше перечекати загрозу в укритті.
Справа в тім, що це далеко не перша така кампанія залякування надзвичайними ударами з боку Росії. Подібна паніка нагніталася нещодавно і щодо можливого ядерного удару. І якщо згадаємо події повномасштабної війни, то це не перша подібна істерика в телеграм-каналах щодо ядерки. Не кажучи вже про часті погрози так званих надзвичайних обстрілів ракетами та дронами.
Будь-яка інформаційна активність ворога переслідує певні воєнні цілі. Інформація – це лише один із видів зброї на війні. Для того, щоб розібратися в мотивах ворога і його тактиках дезінформації, ми поспілкувалися з директоркою громадської організації «Детектор медія», яка тривалий час професійно досліджує російську пропаганду. Отже, яка мета російських пропагандистів та який психологічний механізм використовує ворог, розповсюджуючи подібні повідомлення, пояснює Галина Петренко.
Мета російських пропагандистів – посіяти паніку і зламати готовність українського суспільства далі опиратися, продовжувати вести бойові дії. І насправді Росія в цій історії з імовірним ядерним ударом, вона цілиться не тільки в українців, тому що події в Україні були висвітлені одразу після удару тим орешникам, чи кокошникам, чи бояришникам в країнах наших союзниках, наприклад, в Британії, там виходили таблоїди з величезними заголовками про ядерну війну і, звичайно, про участь Британії, тому що Британія наш партнер. Російська оця от дезінформація, вона сіє паніку і в суспільствах наших союзників. І це дуже небезпечна штука, тому що там ширяться конспірологічні теорії. Взагалі, британський кейс мені видається таким класичним сюжетом якогось фільму трагікомічного, тому що там заголовки про ймовірну ядерну війну наклалися на те, що через податки з країни збираються поїхати близько 10 тисяч супербагатих людей, і це дуже мусується кілька місяців в пресі, тому що лейбористи намагаються там обкласти їх якимось податком, щоб вони не могли легко поїхати з Британії. І це породило просто конспірологічну теорію в комбінації. Думаю, ти так спеціально не придумаєш, що еліти щось знають, вони вже їдуть з країни. І просто вишенькою на цьому торті стала взагалі вчорашня новина про те, що Букінгемський палац збирається закритися на 3 роки на ремонт. І це просто всіх любителів британської конспірології воно підживило страшенно.
Тому Росія грає на такому полі відкритих інформаційних суспільств. Вона підживлює будь-які такі страхи, вона вміє грати на якихось дуже миттєвих змінах настроях або робити таке слово newsjacking, тобто підхоплювати існуючі новини і просто розвертати їх на свою користь.
21 листопада, в День гідності та свободи, громадська організація «Детектор медіа» розпочала національну кампанію, метою якої є підвищити обізнаність суспільства про правила медіаграмотності. Як вона буде працювати і на кого розрахована, говорить Галина Петренко.
Вона спрямована на такого звичайного українця, звичайного споживача інформації, який не є професійним медійником або там айтішником, який не працює з інформацією, великими даними, дезінформацією і так далі. Ми, зокрема, робимо для цього промо-матеріали в місцях максимального скупчення людей, тобто, наприклад, на великих торгових центрах, таких як Гулівер в Києві, в Укрзалізниці, там де дуже багато пасажирів, часто мусять кілька годин дивитися певні відео, і там на радіо, на телебаченні, в соціальних мережах. І ми намагалися зробити максимально простими і прикладними повідомлення, які ми використовуємо в цій промокампанії. Тобто нагадуємо про те, що треба бути медіаграмотним, про те, що дотримання певних простих правил в інформаційному середовищі може допомогти більш впевнено жити своє життя, більш впевнено ухвалювати рішення і, зрештою, бути більш вільними. І ми зв'язали цю кампанію з Днем Гідності Свободи, який був в країні, свято, яке ми всі поважаємо. І цю кампанію ми робимо в партнерстві з ЮНЕСКО. Теж це дуже така цінна можливість для нас з такою поважною міжнародною організацією. Чудово, що вона теж розуміє, чому це все важливо для українців і докладається максимально до такої кампанії.
Найбільш вразливими до фейків та брехні у публічному просторі є українці віком від 66 років. Майже у половини з них нижчі за середній рівень медіаграмотності. Такі результати дослідження громадської організації «Детектор медіа» із назвою «Індекс медіаграмотності українців». Як змінити цю статистику, пояснює Галина Петренко.
Потрібно розуміти, що старші люди – це одна із так званих вразливих груп населення, в які Росія цілиться своїми дезінформаційними зусиллями. Вже певний час багато тих організацій, які працюють з медіаграмотністю, вони розуміли, що зусилля, які докладалися такими організаціями протягом останніх років, вони були переважно в сфері діджиталу, тобто це були якісь онлайн-курси, наприклад, з медіаграмотності. Всі завжди розуміли, що такими інструментами ніхто з нас не охоплює старшу аудиторію або майже не охоплює, тому що в них інші звички споживання. Насправді зараз дуже високе проникнення інтернету і дуже високої частки старших людей є смартфон уже, тобто це пристрій взагалі для доступу в інтернет.
Але ця аудиторія, вона характеризується, в них немає звички користуватись інтернетом, взагалі споживати інтернет, послуги, і в них є певні бар'єри, в них є певний страх. І я бачила дослідження, такі фокус-групи, де просто були цитати старшої аудиторії, типу, як вони користуються смартфоном або ноутбуком, і там просто є цитати, що я попросила онука, він мені налагодив, а потім щось зламалося, і він дуже нервується і не хоче. Тому зараз дійшли руки до старшої аудиторії, дуже різних, знову ж таки, організацій, які цим займаються, в тому числі в нашій. І ми, наприклад, плануємо розробку такого тренінгового курсу для старшої аудиторії з медіаграмотності, але він буде дуже-дуже сильно з урахуванням потреб цієї аудиторії. Тобто, наприклад, якщо ми розуміємо, що в них є потенційний доступ до інтернету, але є оці бар'єри страху і взагалі нерозуміння, як з цим працювати, то там обов'язково має бути компонент такого простого дуже навчання простих функцій того смартфону, який в тебе вже є в руках, або там простого цього ноутбуку, який вже в цієї людини є. Також ми розуміємо, що ця аудиторія, в неї трошки більше вільного часу і трошки гірша соціалізація, тому це радше не аудиторія для якихось інтенсивних триденних курсів, а радше аудиторія для клубного формату, для того, щоб люди могли зустрічатися, говорити, не обов'язково про медіаграмотність, багато про що, і можна багато цікавинок. Я думаю, якщо розказати людям байку таку, яку я навела про британське суспільство, і це все обговорити, і це залучало би аудиторію, і це не виглядало би як якесь нудне навчання. Тому я думаю, що таке от розширення горизонтів в такому курсі, який і буде і змішуватися, звичайно, з корисними знаннями про споживання інформації, воно може дуже добре спрацювати.
І насамкінець повернімося до 7 правил медіаграмотності. На що варто звертати увагу людині в новинах та у соцмережах, аби можна було назвати себе грамотним.
Які це правила? Потрібно розрізняти факти та думки. Тобто потрібно розуміти, що не все, що написано, навіть там з посиланням на якусь людину, навіть в якої є якась посада, в цьому є доконаним фактом, доведеним, і що тільки це правда. Потрібно розуміти, що люди просто можуть додумувати або маніпулювати з якихось своїх причин, або там через просто обмеженість інформації, яка в них є. Також потрібно читати якісне медіа. Потрібно розуміти, що є така певна закономірність. Є медіа, які постійно працюють погано, є медіа, які постійно працюють добре. Дуже рідко бувають варіанти, коли медіа якесь працює добре і там, наприклад, помиляється. Не буває таких зазвичай середніх варіантів. Є певні поради щодо того, які медіа є такими, яким можна довіряти. Треба аналізувати заголовки, тобто дуже часто медіа не тільки для того, щоб, наприклад, зманіпулювати і поширити брехню, не дай Бог, але просто для того, щоб привернути увагу, тому що особливо інтернет-середовище, воно таке клікбейтне, в заголовках перекручують, підвищують градус напруги там. Але насправді треба як мінімум клікати на заголовок, дивитися, що всередині дуже часто все не так емоційно, не так погано, не так негативно, або там не так доведено і доконано фактами. Також потрібно не поширювати неперевірену інформацію. Тобто, коли рука тягнеться для того, щоб надіслати своїм друзям, рідним, знайомим якусь новину, треба все-таки подумати вже через фільтр попередніх трьох навіть правил, які я сказала, чи точно ця інформація там заслуговує на те, щоб її далі комусь показувати. Потрібно пам'ятати про приватність та безпеку, тобто зайвий раз думати, чи заповнювати якісь онлайн-форми на сайтах, особливо, звичайно, коли вони просять фінансову інформацію або якусь таку дуже чутливу типу паспортних даних. Треба також зберігати спокій, тобто, які би не були новини, особливо кожного ранку. Все-таки, це вже не перший ранок, не сотий ранок такий, і ми бачимо, що попри все країна наша тримається, ми тримаємося, суспільство є, хлібозаводи печуть хліб, тролейбуси виходять на маршрути, за винятком є проблеми з електрикою, але потім все налагоджується знову. Тобто потрібно намагатися зберігати спокійний настрій і намагатися ним ділитися з друзями і близькими. І також дуже важливо перевіряти фото та відео, тому що ми бачили, наприклад, в наших дослідженнях, коли ми запитуємо людей, чи ви вмієте, чи ви вважаєте, що ви вмієте розрізняти інформаційні маніпуляції, і буває таке, що люди дуже впевнені, кажуть, ми вміємо, і ми запитуємо, яким чином, вони кажуть, ну ми дивимося, яке там фото та відео підтвердження. Але історія така, що насправді навчилися вже, особливо за допомогою інструментів штучного інтелекту, підробляти фото і відео, і вони можуть виглядати, ну так, на перший погляд, доволі правдоподібно, тому треба записати собі перелік фактчекінгових проєктів, вони щодня працюють багато років, це теж є дуже поважними, тобто це там і StopFake, і наша організація «Детектор медіа», і «По той бік брехні», і ще деякі проекти, які професійно звертають свою увагу, повторюся, на щоденній основі, на основні маніпуляції інформаційні, які вони бачать в інфопросторі, і доведено їх спростовують.
Ми почули коментарі Галини Петренко, директорки громадської організації «Детектор медіа». І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. І як ви щойно почули, особливо це важливо для наших старших колег, родичів, уразлива група людей старших за 66 років, вони більш уразливі до російських фейків, тож поділіться з ними інформацією про проєкт «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.